І так, доброго дня, мої хороші! З вами знову ваша Солоха. І сьогодні я пропоную вам такий розклад, який мені запропонували. Хто ходить по ворожках і що вона їм говорить. Тобто в цьому питанні вже відповідь сама собою образувалася, значить, їх ходить не одна. І якщо їх ходить не одна, отак щось мені показалося, що їх може бути 2-3. Давайте будемо сьогодні робити, наприклад, на варіанти. Перший буде змія, другий хай буде такий чорний камушок. Я тайм-коди не буду ставити, ви будете самі дивитися, або якщо хтось поставить, я буду дуже вам вдячна. І нехай буде третя, сама справедливість. Третя. Так, отак на три варіанти. І так, хто ж ці люди, чи ця людина, яка ходить по ворожках і ворожить на вас, щось випитує? Хто ця людина? Ми першу карту будемо ложити, дивитися, що це за людина. Це буде перший варіант, це буде другий варіант і це буде третій варіант. Хто ці люди? Так, далі. Чого вони туди ходять, що вони питають? Чого вони туди ходять? Вони ходять для того, щоб випитати, естественно, що вони випитують, що їх саме більше цікаве у вашому житті. Так, перший варіант, другий і третій варіант. О, на третій варіант попросилося 4 карти. Добре. І що вона їм говорить? Та ціла ворожка, що вона їм говорить за вас, що вона їм розказує? Перший варіант, другий і третій. І будемо дивитися. Перший, другий і третій. Так, ми поки що відставляємо Ці два варіанти я ставлю. І першу я буду дивитися змію. І першу я буду дивитися змію. І в нас випадає перша карта книга. Відкрита книга. Дійсно, ходить хтось. Хто це може бути, якщо описати людину? Людину, яка ходить. Це людина мудра. Це не дурна якась людина. Людина начитана. Людина, яка багато читає. Ця книга мені подібна на Біблію, навіть можна сказати. Така якась старовинна, видно, книга. Людина може бути, наприклад, яка, скажімо, дуже начитана, так? Людина, яка, можливо, щось мені йде таке ж, бібліотекар може бути по професії, чому ні, багато книг, якийсь учений, якийсь професор, боже, ну хтось, хто багато книг читає, в архіві може працювати, там, де є багато книг. Ви вже дивіться у себе по ситуації, хто учитель навіть може бути, учителька. Дивіться у себе по ситуації. Отака людина, якщо є у вашому оточенні, людина, яка багато читає, або просто людина, яка любить багато читати, ходить до ворожки і питається за вас. І що ж вона за вас питається? Вона до неї ходить, по-перше, не перший раз. І вона цілий час питає, щоб перевірити, щоб, можливо, вона вас не бачить на кожний день, а десь далеко знаходиться, і вона веде так за вами спостереження. Сама вона вас не може бачити, тому що тут карта, наприклад, є така карта спостереження: вір своїм очам, а не чужим словам. От вона вас не може бачити, можливо, ви кудись поїхали, переїхали, і вона ходить, щоб узнати ситуацію, що там у вас проїсходить. Так. Інтересують її ваші діти чомусь. Інтересують її ваші діти. Якщо у вас хлопчики, то точно варіант у вас. Вона наблюдає за вашими дітьми. Так, вона наблюдає за вашими дітьми. Сама вона, та жінка, Вона наблюдає за вашими дітьми, її інтересують, і її інтересує, напевно, її робота, яку вона провела і не знає, чи лягло, чи не лягло на ваших дітей, скоріше всього. Така ситуація виходить. І що їй відповідає? І що їй відповідає ворожка чи гадалка, як ви там говорили? А відповідає їй так, що у вас є чоловік, чи хтось такий, хто мужчина у вашому житті, стоїть стабільно на ногах, тобто в нього є робота і добра робота. Він дуже думає, як би заробити більше. Ви себе поводите легко, свобідно, можливо, купляєте якісь собі украшення, примірюєте, красуєтеся. Так, і робите те, що вам охота. Вона говорить, ніби чоловік заробляє гроші, чи якийсь мужчина коло вас є, заробляє гроші, діти ні в чому не нуждаються, а ви себе чувствуєте легко і свобідно від тої всієї ситуації і зовсім не переживаєте за це все. І от знову виходить, що все ж таки, от вона би хотіла це побачити і понаблюдати. Вона би хотіла це побачити і понаблюдати, але вона не може цього побачити. Можливо, ви її в хату не пускаєте. Можливо, це хтось такий, одним словом, це якась начитана жінка, скажімо, скоріше всього, жінка. Ну, це може бути і чоловік. Це вже не прив'язуйте, дивіться по своїй ситуації. Але мені ще захотілося взяти ще, дотягнути, наприклад, одну карту. Одну карту. От як їй ворожка говорить про це все, що у вас все нормально, що діти там все мають, чоловік заробляє гроші, ви себе чувствуєте свобідно. Як на ту цілу начитану жінку впливає оця вся інформація, яку їй говорять? Як вона себе чувствує? Вона вишукує цілий час інформацію, вона все це думає, от дійсно вона думає, ліпше от подивитися на собственні очі, ніж послухати когось, що це все маска, що це неправда. Вона сумнівається в її словах, сумнівається в словах ворожки. Вона би хотіла наблюдати, але вона не влазить туди, її не пускають туди. Вона от так, і вона от сама сидить, сидить і підбирає ключі. Вона сама сидить і підбирає ключі, бо перед нею просто закрили перед нею вхід і немає їй входу до вас. Чувствує себе закритою.
Не може вона змиритися з тим всім. Чувствує вона себе не дуже добре. Але будьте уважні, тому що це цілком можливо може припхатися з подарунками для вас, для ваших дітей під поріг. Так що дивіться, чи це будуть подарунки, чи це будуть підклади, чи що це буде. Так що дивимося. Дивимося, тому що тут пташки літають, ви вже страхи маєте, дерево сухе, може хтось бути старий, вже вмирати, а то підкладики можуть бути, які перекладики чиєїсь судьби, яка ще хоче пожити, а вам отаку свиню підсунуть під двері. Так що будьте пильні. Добре, це був перший варіант, я дуже дякую. Першому варіанту я його відставляю, я його благодарю і вас так само. Ставимо лайки, підписки і дивимося далі, що буде далі. Другий варіант, другий камінь, такий чорний у нас камінь. Так, і дивимося другий варіант, що у нас тут є. Хто про вас питається, що до чого. А тут виходить дитина, тут виходить хлопчик в даному випадку. Це може бути якийсь юнак, молодший від вас. В нього вже є, от ми бачимо тут корзиночка з виноградом, у нього щось тут є, ну він босий ще, так? Але вже якісь знання має, якийсь, одним словом, юнак молодого віку, дитина. Інтересується, не в буквальному смислі, може, це дорослий ваш син. Це ж всяке може бути. Або хтось молодший від вас. Це не, конечно, мусить бути хлопчик, це може бути, можливо, і дівчинка. Ну, це особа молодша від вас. Знання якісь там у неї вже є. Не бідна, але ще в порівнянні з вами вона дитина. Так, і що ж вона питається, що вона інтересується про вас, що їй так цікаво? А їй цікаво, чи ви вже розлучилися із своїм паном, <laughs> як то кажеться, зі своїм коханим, чи ви вже розлучилися? От, можливо, це хтось такий, хто положив око на вашого, не знаю, сина, чоловіка. Тут така карта, що так якби козак їде на війну, і дівчина прощається з ним. І от їй цікаво, чи ви вже попрощалися? Чи ви вже попрощалися? Так, вона би хотіла зайняти ваше місце, вона би хотіла бути хазяйкою, господинею в його домі, я так розумію. Так.
От. І вона вже готова зібрати усі свої тлумаки і переїхати до нього додому. От вона готова. Вона думає, що не знаю, хто з ким прощається, одним словом, та людина молодша від вас дуже інтересується, чи ви вже розсталися із своїм хлопцем, із своєю парою, із своєю дівчиною. Неважно, вона хоче зайняти місце, вона хоче стати господинею в тому дворі, з якого хтось від'їжджає, і вона вже шикується в дорогу, щоб вже туди приїхати. Отак. Дальше. А свічка в нас, звісно, інтересна і дуже цікава. Тако відставлю карти, бо мені зараз зіпсує. Добре, і що ж їй відповідає та ціла ворожка? Вона їй каже: ти не торопися. Вона їй каже, ти сильно не торопися, ти мусиш довший час почекати, тому що там, по-перше, не так швидко тобі прийдеться зайти туди в ту хату, в той двір, не так тобі швидко получиться зайти, тому <laughs> що йде така інформація, що в тому дворі, напевно, стоять якісь защити, скоріше всього, і такі скриті, бойові. Одним словом, хто туди полізе, то коп'єм голову проломить без спросу. Непрошених гостей в той двір не чекають, однозначно. І вона їй каже, ти сильно не торопися, тому що ти, якщо полізеш, ти будеш сильно плакати, буде ой-ой-ой-ой-ой. Добре, і ще одні карти я поставлю, естественно, як вона їй то говорить, що вона чувствує на собі, що вона на собі чувствує, які в неї ощущення від того сказаного. Ох, думаю, бляха, як же ж мені то все пробити, пролупити, як мені ту стіну пробити, як мені туди пробратися, яку силу мені примінити, щоби туди залізти. І вона буде питатися у старших, можливо, у мами, можливо, у бабці, можливо, у когось з дитинства буде згадувати, і до кого ж то можна звернутися, щоб все ж таки пробити ту стіну, щоб однак явитися в той дім. І це, звісно, все буде робити за помощью магії і колдовства, дорогі мої. Так що теж дивимося по своїй ситуації. От така історія у мене получилася на варіант номер 2.
Я дякую другому варіанту. От, і зразу і відвалилася свічка. Зразу вже і відвалилася свічечка, кусочок. Добре. Ми оце вже все знаємо. І тепер давай подивимося, що скаже сама справедливість на варіант номер 3. Хто ж там ходить? Хто ходить? Так, а ходить людина, яка є заміжня, або були заручені, або це людина сімейна, виходить карта кольця. Це кольцо не бідне, воно з алмазами, золоте кольцо. Скринка тут така стоїть коло нього, тут є така аксамитова червона бархатна якась скатертина. Одним словом, це людина, яка є заміжня або жонатий. Це людина така, яка має сім'ю, яка або недавно вийшла заміж, отака людина, або яка готується до весілля, одним словом, або дуже просто у вас якийсь є знайомий, який просто аж піщить, або знайома, що дуже би хотіла вийти заміж. От така людина інтересується у ворожки. Що її цікавить? Що її цікавить? Її цікавить. <laughs> Або це людина з вашої сім'ї. Це ще може бути людина з вашої сім'ї. З вашої рідної сім'ї. Так, і ця людина така, вона питається, чи там, случайно, ви сидите вже голодні-холодні, і чоловік ваш остатній алкаш п'є, і діти голодні, як то кажеться, обосрані діти, бідна мать. Так, вона питається. Так, і сильно вона думає, тут лавка на базарі, так, і вона тут хотіла би щось купити, але все, що їй пропонують, то вона все ганьбить, все їй не таке. Їй пропонує жид і таке, і сяке прихвалює, а вона все говорить, що то все фу. Вот, така нехочуха. І вона питається, ходить, Боже, про продажу, про продажу, про продажу. І вона думає, чи їй продадуть ото, чи їй купувати, чи їй не купувати. Ходить щось про продажу, а все ходить по... І Вона знає, що там є у вас ще, це цілком можливо, що це хтось із вашого роду, який є старший набагато від вас. Набагато від вас старший. Наприклад, є сестра, яка сидить і чекає. Сидить і чекає, наприклад, у неї відкрилося око іменно на хату, на якусь, як то говориться, двір родинний, но там ще є хтось, голова роду, якась старша особа, ну, скажу так, що вона чекає, щоб він помер, чи вона померла. От таке виходить. Неприятна вещь. Одним словом, хтось з вашої родини, хтось з вашої родини дуже багатенький, так? То не є бідна особа, чекає. Дивимося на вас. У вас, можливо, чоловік дійсно любить випити. Можливо, у вас і є дитинка, у вас кінці з кінцями єлі сходяться. І от вона думає, цілий час крутиться, наприклад, коло вашої бабці, чи коло вашої мами, чи коло вашої тітки, і чекає, щоб тітка скоріше ласти склеїла, і вона би все би прихопила, а вас лишила з нічим. Сама та людина, вона є дуже лінива, та людина. Вона не любить працювати сильно. Вона би хотіла мати все і нічого за це, щоб їй не було. Так, можливо, вона вже хапнула не один такий маєток якийсь родинний там чи якусь спадщину. Просто тупо вона це зробила із подлості і хитрості. Вона вже, можливо, не одну довела до гроба старшу людину, щоб взяти собі щось, якісь користі з того. А решта лишила. І ворожка їй говорить про вас. Ворожка їй говорить про вас. Що ніфіга ви там не сидите, бідна і обосрані діти, і чоловік вас взагалі не бухає. <laughs> Каже, що ви королева жезлів, що ви є сама звізда, ви йдете до своїх всіх мрій, ви ісполняєте то все в цей, і ви самі умієте зробити так, як вам це потрібно. Так, ви все маєте, тому що ваш рід вибрав вас берегинею свого роду. Ви молитеся за рід, ви відпрацьовуєте усі, ви шануєте дуже традиції, І ви все робите так, що цілий рід з чотирьох сторін за вами стоїть. Вона їй говорить: ти ліпше туди не лізь, тому що вона є сама королева жезлів, а королева жезлів – це людина, яка знає. Ми тут бачимо, що жінка стоїть, відкрила книжку, вогонь горить, тримає жезл в руках і в мантії вона займається тут окультними науками. І вона їй говорить: ти ліпше туди не лізь. Вона їй говорить: ти ліпше туди не лізь. Так, зі своєю магією чи з чим там. Вона сама, кого хочеш, зможе в бараній рог скрутити. Не надійся, що вона буде бухати, чи діти її будуть голодні, і що тобі прийдеться вкусити якогось червоного яблучка з її стола. Абсолютно ні. Під лежачий камінь вода не тече. І що ж вона, та ціла сімейна, багатенька особа, яка би хотіла мати все і щоб нічого за це їй не було, що вона думає про це все і відповідає або планує? Що вона думає? Ну, вона заходить в таке состояние, що вона вже не бачить виходу. Вона просто закрита з усіх чотирьох боків. І, можливо, таке, що це ви її навіть закрили, просто посадили її і самі наблюдаєте за нею. Вона буде підбирати ключі. Вона старається підбирати ключі, до когось буде звертатися, до когось звертається, а наразі вона може наблюдати за вами. Вона може наблюдати за вами як третя особа. Ну, це не... <clears throat> Добре. Вона буде наблюдати за вами. Так. І вона би хотіла все ж таки, щоб ви самі буде робити все для того, щоб, можливо, навіть, дивіться, щоб на паучу порчу себе перевірте, тому що тут у жінки бачимо татуаж як паутина, як пауки. Чорна вдова може бути вона. Сама, можливо, вона вже похоронила чоловіка і, можливо, там щось залишилося по чоловікові, і вона має якісь кошти, вона не є бідна, ми говорили. І вона буде хотіти, щоб ви відмовилися самі. Вона буде все робити для того, щоб ви відмовилися. Відмовилися. Так, це будуть нові роботи. Це будуть нові роботи. Так що дивимося по своїй ситуації. Такий коротенький розклад. Кому сподобалося? Третій варіант. Я всіх благодарю. Якщо хтось з дівчат поставить тайм-коди, я буду дуже рада. І Чекаю ваших нових тем для розкладів і будемо дивитися по мірі можливості, що там происходить за вашими плечима. Можливо, буде інша тема і другий розклад, що происходить за вашими плечима, а ви і не догадуєтесь. От такі от діла. Добре. Заходьте на мій канал, підписуйтеся, діліться зі своїми знайомими, подругами і не тільки. А я вас всіх люблю, цілую, мира вам над головою і всього-всього найкращого. З вами була ваша Солоха. Па-па!